Через таку зиму українці ще не проходили. Синоптики вибухнули прогнозами. Грудень буде аномально теплим, снігу майже не буде, а температура повітря перевищує норму. М'яка погода, часті тумани та пориви вітру. Реальність більшості областей. Але це ще не все. Сонячна активність створює магнітні бурі, які впливають на здоров'я та техніку, коливання тиску, головний біль, проблеми із джі пі ес і навігацією. Новий удар вже з грудня. В той час держава запускає новий пакет підтримки. Від тисячі до шести з половиною можуть отримати українці. Як це зробити, не пропустіть. Деталі вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик, це Україна сьогодні і останні події. Зимою і не пахне. Яким буде грудень та чи взагалі чекати снігу цього року? Синоптик розповів, якою буде погода. І якщо ви мріяли про сніжну казку, то швидше за все цього разу доведеться заспокоїтись. Зима в традиційному вигляді здається на паузі. Він пояснив, що синоптичні умови в антарктико-європейському секторі віщують теплий сценарій для всього грудня на більшій частині Європи, зокрема і в Україні. В країні очікується більш високий фон температури повітря, часті тумани, поривчастий вітер і збільшена кількість похмурих днів.
В Україні переважатиме аномально тепла та досить стійка погода, а середньомісячні показники температури перевищать норму на один-три градуси Цельсія. У більшості областей прогнозується нестача опадів, а переважна частина – дощ та мряка.
Початок грудня приготував нам м'яку, спокійну погоду з мінімум опадів. Температура стабільно вище норми і у всіх регіонах країни перевищують позначку нуль градусів Цельсія.
В найближчій перспективі мешканцям нашої країни не варто очікувати настання метеорологічної зими, тобто періоду зі стійкими морозами. У нічний час спостерігатимуться невеликі морози, проте середньодобова температура виявиться плюсовою.
Тобто зимових холодів поки що не буде. Готуйтесь насолоджуватись м'яким груднем. Середина місяця принесе розвиток потужного антициклону над Східною Європою та Уралом. За таких умов температура знову перевищуватиме норму, а стабільний сніговий покрив не передбачається. Це означає, що і середина грудня теж буде теплішою за норму, а справжній мороз залишається десь далеко. Третя декада грудня. Наприкінці місяця температура поступово наближатиметься до середньої норми. У багатьох областях уже з'являються невеликі морози та опади переважно у вигляді мокрого снігу, часом із дощем. Втім, на півдні та Закарпатті фіксуватиметься висока температура повітря та продовження метеорологічної осені.
Тобто навіть наприкінці грудня деякі регіони України залишаються майже без зими. Середньомісячна температура знову буде вища норми. Сніговий покрив переважно на півночі та в Карпатах, а на півдні він може не з'явитися зовсім. І при цьому очікується вітер, хуртовини та ожеледь, бо зима вже й нагадує про себе. І це офіційні дані від гідрометцентру.
Середня місячна температура повітря складає від одного до п'яти градусів морозу, у південних областях та на Закарпатті місцями від нуля до двох градусів тепла, в Криму до шести градусів тепла.
Та поки ми обговорюємо теплий грудень і аномально високу температуру, на нашу землю обрушилась зовсім інша стихія – сонячна активність. Через сильний сонячний вітер на землі три дні поспіль триває магнітна буря, і метеозалежні люди вже відчувають її наслідки. Основні ефекти для людей – пригнічений настрій, коливання артеріального тиску, порушення сну, головний біль та запаморочення. Тобто, навіть якщо за вікном теплий грудень і майже безсніжно, природа нагадує нам про свою силу. І вона працює не тільки через погоду. Будьте уважні до свого самопочуття, особливо метеозалежні. Проте у середу, третього грудня, геомагнітні коливання знову будуть активні. Саме цього дня можливі нові проблеми з джі пі ес, інтернетом, навігацією чи навіть банкоматами. Медики попереджають про підвищений ризик аритмій, коливання тиску та нервового напруження. І поки вчені стежать за тим, що відбувається далеко за межами нашої планети, на Землі ми маємо свої набагато ближчі загрози. Прийшли холоди і разом з ним нові хвороби. Медичні служби світу б'ють на сполох через стрімке поширення нових штамів коронавірусу. За даними Міністерства охорони здоров'я, кількість заражень зростає одразу в кількох країнах. Лікарі попереджають, деякі з нових варіантів вірусу стають заразнішими і навіть частково обходять імунітет. Як після перенесеної хвороби, так і після вакцинації. Як уберегтися та що варто робити, щоб не втратити здоров'я? Дивіться далі у сюжеті.
Дуже тяжко я відходила. Три неділі це взагалі був капець. І кашель, і все на світі. Думала, що ах, про грип. Ні, це не грип, це дуже тяжко відходити від нього. Так що, люди добрі, бережіть себе.
Так, Тетяна скаржиться на недугу, якою нещодавно перехворіла. Лише за серпень в Україні зафіксували понад вісім з половиною тисяч нових випадків коронавірусу. У Центрі громадського здоров'я пояснюють: причини повторних спалахів – зниження імунітету, міграція населення та недотримання правил використання засобів індивідуального захисту. Проте одна з головних причин – поява нових штамів.
Станом на зараз ми реєструємо, зареєстрували нові штами Стратус і Німбус. Це субваріанти омікрону, всім відомого. Він фактично нічим не відрізняється від класичного омікрону.
Єдине, що він може характеризуватися легшим поширенням серед населення, проте він не викликає тяжчого перебігу захворювання.
Клінічна картина вже знайома – підвищена температура, осиплість голосу та біль у горлі. У групі ризику, як і раніше, люди старшого віку та ті, хто має хронічні хвороби.
До груп ризику відносяться особи похилого віку, шістдесят плюс, це особи з хронічними захворюваннями. Тобто це ті категорії, які особливо повинні звертати увагу і на профілактику даного захворювання, і на умови поводження, і вакцинації в тому числі.
Медики нагадують про профілактику – миття рук, дезінфекція поверхонь, уникнення великих скупчень людей і вакцинація.
Зараз Україна використовує вакцину від Pfizer, яка є омікрон-специфічна. Вона специфічна до будь-яких штамів омікрон, і всі ті типи, які зараз секвенуються і виявляються на території України, це все є, по суті, продовженням штаму омікрон. Тому вакцина буде однаково ефективна проти тих мутацій, які ми зараз реєструємо.
У деяких областях України статистика захворюваності дещо вища, але не критична.
Це місто Київ, це Київська область, це Дніпропетровська область, Львівська область. Там показники набагато швидше досягають свого піку за рахунок того, що там просто щільність населення є базово вищою. Але в жодній з областей ми зараз не бачимо того, щоб показники захворюваності як на ковід, так і інші респіраторні інфекції наближався хоча б до епідемічного порогу.
У Києві карантин не вводили, а от в Одесі два медзаклади запровадили обмеження. В адміністрації пояснюють, це не те ж саме, що карантин, бо ситуація залишається контрольованою.
Зважаючи на те, що у нас були зареєстровані саме на базі нашої лікарні декілька випадків, тому ми мали, ввели режим обмежувань, тобто це масковий режим, це дотримання гігієни рук. Це ніяким чином не карантин. У нас не було важких випадків, у нас всі випадки були легкої форми. Різна вікова категорія, там і молоді були пацієнти, і пацієнти вже похилого віку.
У лікарнях наразі діють лише базові обмеження – масковий режим у всіх відділеннях та під час відвідувань пацієнтів. Пацієнтів із ковід дев'ятнадцять розміщують в окремих палатах, щоб мінімізувати ризики поширення вірусу.
Наші пацієнти завжди мають якусь основну патологію, завдяки якій вони опинилися у лікарні. І якщо в них раптово виявляється ковід, то це вже є не основна патологія, а супутня. Ми маємо цілий комплекс мір. Це є окремі палати, це є так звані ізолятори, так, це є окремі лікарі, які займаються тільки цими пацієнтами, і вони не мають доступу до інших.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, перебіг хвороби не викликає занепокоєння, а зростання кількості госпіталізацій по країні не фіксують.
Поки що в них немає ні епідемічного, ні пандемічного потенціалу. Це е, мутація, яка вчергове е, якби з'явилась, яка змінює певний клінічний перебіг, бо тут є охриплість голосу, що характерно для одного із штамів, який циркулює в країні. Але поки це звичайний епідмоніторинг за коронавірусом.
У разі появи симптомів ковід дев'ятнадцять фахівці закликають не займатися самолікуванням та одразу звертатися за медичною допомогою. Руслана Сушко, Вадим Мороховець, Максим Масленіков, Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Тож поки лікарі по всьому світу борються з новими штамами коронавірусу і нагадують нам берегти здоров'я, держава тим часом готує свою підтримку для українців у зимовий період. Кожен українець отримує по тисячі гривень, а для найбільш вразливих категорій передбачено по шість із половиною тисяч гривень допомоги. Крім того, держава запроваджує безоплатні поїздки залізницею до трьох тисяч кілометрів території України. Усі деталі про новий пакет зимової підтримки, кому саме нарахують виплати і коли почнуться безкоштовні перевезення, далі у відео.
Тисяча гривень для кожного українця і шість із половиною тисяч для тих, хто найбільше потребує. Уряд запускає програму «Зимова підтримка». За словами міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Дениса Улютіна, її мета – допомогти українцям пережити холодний сезон і водночас підтримати внутрішню економіку, адже кошти витрачатимуть на товари українського виробництва.
В умовах продовжуючи збройної агресії Російської Федерації проти України, їх атаки на енергетику і на всі інші цивільну інфраструктуру, є потреба у посиленні саме соціального захисту людей.
Допомога у тисячу гривень буде доступна для всіх громадян. Кошти можна витратити на комунальні послуги, ліки, книжки або благодійність, зокрема на підтримку сил оборони. За статистикою уряду, торік майже шістдесят три відсотки українців використали тисячу на комунальні платежі.
Минулої зими майже чотирнадцять мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку.
Держава виплатить шість із половиною тисяч гривень одноразової допомоги найбільш вразливим категоріям – дітям-сиротам, В П О, пенсіонерам та людям з інвалідністю. Проте є виняток.
Отримати допомогу не зможуть ті, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Заявки на дітей подаються окремо зі свідоцтвом про народження.
За словами народного депутата України Михайла Цимбалюка, цьогоріч процес подачі заявок значно спростили. Стартує програма орієнтовно п'ятнадцятого листопада.
Ці кошти від наших міжнародних партнерів, ми їм за це вдячні. Цей рік уряд врахував всі недоліки з минулого року, і це, цей процес буде відбуватися значно швидше. Вже практично на старті ця ідея, уряд ухвалив відповідні дії, і я думаю, що вже з наступного тижня ця допомога буде поступати до людей, які її потребують.
Крім грошової підтримки, українці отримують можливість безплатно користуватися поїздами Укрзалізниці в межах трьох тисяч кілометрів по країні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Я доручив е, пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується.
У сезони підвищеного попиту потяги Укрзалізниці заповнені майже повністю. Приміром, у серпні компанія перевозить понад два з половиною мільйона пасажирів, а взимку майже на мільйон менше, каже Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці, та додає: компанія готова виділити двісті-двісті п'ятдесят тисяч місць для пасажирів безплатно в непікові періоди.
Тобто це не означає, що в піковий там серпень або на Новий рік всі зможуть приїхати безкоштовно. Це важливо розуміти. Мова йде про інше, про те, що держава підтримує збиткові пасажирські перевезення. А Укрзалізниця на знак подяки пропонує квоту невикористаних поїздок дати громадянам.
В Укрзалізниці уточнюють, програма матиме свої обмеження. Насамперед щодо категорій вагонів і пасажирів, на яких вона поширюватиметься.
Програма не стосується вагонів першого класу та С В. Для них ми запровадимо динамічне ціноутворення, щоб компенсувати витрати. Вона стартує вже в грудні і насамперед охопить пасажирів із прифронтових територій.
Щоб оформити зимову підтримку, потрібно зайти на портал «Дія» або звернутися до центрів надання адміністративних послуг, обрати тип допомоги – тисяча гривень для всіх або шість із половиною тисяч гривень для найбільш вразливих категорій. Заповнити заявку, додати необхідні документи, свідоцтво про народження дітей, довідки про інвалідність або пенсійне посвідчення та очікувати отримання коштів на банківську картку або інші канали виплат. Діана Оніпко та Руслана Сушко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!